Кого можуть мобілізувати в грудні 2025 року? Звичайно, якщо ти оформив відстрочку іще в листопаді, і ти маєш таку відстрочку до закінчення мобілізації, вже до 3 лютого 2026 року тебе не можуть мобілізувати. Але є та категорія осіб, у яких закінчується відстрочка в грудні 2025 року. Наприклад, якщо це була бронь, у мене є ті клієнти, які мають бронь до 16 грудня 2025 року. Отже, якщо їм бронь не буде продовжено, то вже 17 грудня вони можуть бути мобілізованими. Далі, наступна категорія – це ті, наприклад, багатодітні батьки, дітям яких виповнюється 18 років в грудні. Так? Вони втрачають таке право на відстрочку, оскільки вони вже не будуть вважатися багатодітними батьками, якщо дитині виповнюється там 18 років. Кого ще можуть мобілізувати? Ті багатодітні батьки, які мають заборгованість по аліментам більше ніж за 3 місяці. Зверніть, будь ласка, увагу на це, також можуть бути питання до ТЦК та СП. Отже, порада така. Будь ласка, дотримуйтеся норм чинного законодавства, слідкуйте за своєю відстрочкою, а якщо залишилися питання, в описі під цим відео є телефон для запису на консультацію до адвоката. Рада допоможу.